Ми сьогодні в Мініленді, це місто в мініатюрі. Е, Зменшено у вісімдесят три рази реальні будівлі, ну і просто збудовані якось, наприклад, тут. Оце, для прикладу, Трипільська ТЕС, якої вже насправді не існує, вона розбомблена кілька разів, а тут в мініатюрі збереглася. Якщо ви не були ще в Києві, то приходьте, дітям різного віку і дорослим тут цікаво. Поїзди їздять, машини їздять, люди ходять і міняється пора доби, е, час доби. Зараз вечоріє типу, потім буде ніч. Взагалі дуже і дуже цікаво, раджу сходити хоча б раз. Ви тут на пару годин точно залипнете. У мене малий он на три з половиною роки бігає, як угорілий, дивиться, як їздить поїзди. Кінотеатр «Екран» в мініатюрі, і там показують Едвард Руки-ножиці. Розумієте, наскільки тут деталізація велика? Ну, тобто реальний кінотеатр і реальний фільм крутять. Е, і тут, до речі, м, е, і тут, до речі, є квест, можна знаходити одинадцять маленьких персонажів. Ось так вони виглядають, і в кінці получати якийсь маленький приз. Минулого разу ми шукали, сьогодні я з двома малими, тому руки у мене зайняті, але в цілому є така розвага. Ось там мені подобається на горі. На горі взагалі нічого не видно. Там і замок, і повітряна куля. Зараз буде вечоріти, зараз буде темніти, і будуть вмикатися ліхтарі і фари на машинах. Ще раз, якщо в Мініленді не були, приходьте сюди.